Ми хочемо миру. Не треба війни! Щоб ми спали спокійно, могли бачити сни. І щоб наші діти, і батьки, і діди на своїй батьківщині могли жити й рости. Ми втомились від болю, від ракет, від новин, не давали спокою навкруги вороги. Нас вважали слабкими, але в нас сильний дух, і тріумф України на порозі вже тут. Ворожі пулі вбили наших дітей. Вам не буде прощення за розрухи сімей. Наша нація дружня і шляхетна, й міцна. Нам без вас було добре. Не потрібна війна. Разом ми об'єднались, захистили міста. Всі часи світ весь бачить, Україна – сім'я. Нашим героям слава! Ви могутня стіна! Ви себе відстояли, бо то наша земля. Ми пишаємось вами. Ви у наших серцях. Перемога за нами. Хай освітить Бог шлях.